Що ж все-таки краще? Акумуляторна ланцюгова міні-пила чи ось така звичайна ручна пилка або ножівка? Ну, це вже вирішувати особисто вам. А сьогодні ми будемо оглядати міні-пилку від торгової марки Sequoia SBC2004M.
You're up in the sky, I'll carry you home, home to the mountaineer. And soon, my friend, you'll see them again, the ones you left behind.
До комплектації входить правильний зарядний пристрій на 20 вольт і потужністю на 2 ампери, і також акумуляторна батарея ємністю на 2 ампер години. А це означає те, що цей зарядний пристрій цю акумуляторну батарею зарядить за 60 хвилин. Якщо у вас раптом акумуляторна батарея від Sequoia на 4 ампер години, то цей зарядний пристрій зарядить її за 120 хвилин, що є доволі таки швидким показником. 2 ампер години. Наскільки це мало або навпаки багато для цієї акумуляторної ланцюгової пили? Про це ми обов'язково дізнаємося, а зараз швиденько про технічні характеристики. Ледь не забувся вам сказати, акумуляторна пила може продаватися окремо без акумулятора і зарядного пристрою, адже вся акумуляторна лінійка від Sequoia працює на одній платформі, і один акумулятор ви можете використовувати для всього інструменту. Отже, вага даної пилки без акумуляторної батареї, проте з пильною гарнітурою складає 1,1 кг, що, на мою особисту думку, є невеликою вагою для пилки такого формату. Шина довжиною 5 дюймів або 12,7 см. Ланцюг обертається зі швидкістю 7 метрів на секунду, що є досить таки високим показником. Натягується ланцюг і фіксується шина безключовим методом, це дуже круто. Є ось такий верхній захист. Маємо щітковий звичайний двигун, маємо прогумовану ручку. А от чого тут немає, так це бака або ємності для оливи, яка б змогла змазувати наш ланцюг. І це, на мою думку, є таким невеличким мінусом. Проте, зважаючи на коротку шину, на вузький ланцюг і не на досить високу швидкість обертання ланцюга, тому що якщо порівнювати з бензиновою, там де швидкість обертання 12-15 метрів на секунду, то в принципі ця шина з ланцюгом не так буде вже швидко нагріватися. І ось такої масльоночки вам буде достатньо. Якщо у вас такої немає, ви можете придбати в нашому магазині STORGOM.ua. Посилання буде в описі до цього відео. Так, що ми ще тут маємо? Ми маємо зручну ергономічну прогумовану ручку, за яку дуже зручно утримувати пилку. Також ось цю захисну кнопку, яка працює в дві сторони, а це означає те, що даною пилкою ви можете працювати як правою, так і лівою рукою, проблем з цим немає. Ну і також ось цю широченну гарду, подивіться на неї, яка вона широка. Ця гарда буде дуже класно захищати вашу руку від поранень, коли ви будете продиратися скрізь кущі для того, щоб обрізати гілочку.
А ще в гарді заховалася ось така кніпочка, натиснувши яку ви будете знати, наскільки розряджена у вас акумуляторна батарея. Хоча і на самій акумуляторній батареї також є кніпочка, яка вказує на заряд або розряд. Ну що ж, тестуємо? Та ні, я жартую. Метал пиляти ми не будемо, а ось дерево так. Все ж таки, що краще? Ручна пила чи акумуляторна? Перевіряємо.
Пилите, Шура, пилите!
Фу, та ні. До біса це. Давайте краще подивимося, чи зможуть ось ці 5 дюймів 12,7 см відпиляти ось цю колоду. Поїхали. Так, давайте помажемо. Трішки помастимо. Товста колода. Трішки треба помастити. Якби це було тоньше, то можна було б це робити не так часто. Намагаюсь не сильно надавлювати. Щось мені здається, що я не дуже рівно пиляю. Вже б мало і відрізати, але через те, що я криво пиляю, не виходить. А, оце. Фу. Ну, відпиляла, запаху ніби ніякого немає, але давайте поміряємо температуру двигуна. 53 зафіксувало. Сильно нагрілося чи ні, не знаю, але все ж таки така колода товстелезна, для якої ця пилка не призначена. Але тим не менше, так, що у нас по заряду?
Три поділочки. Вроді би як повний, але ми розуміємо з вами, що це не дуже повний. Десь, я думаю, відсотків 85, можливо 90. Ну, тим не менше, продовжуємо. І так, є у мене ось такі брусочки 40 на 20, 4 штучки, я їх змотав разом. І зараз будемо робити різи і подивимося, наскільки вистачить цієї 2-амперної акумуляторної батареї. Ну, зважаючи на те, що ми вже відпиляли шматок від тієї колоди. Погнали! Скільки там різів, ви рахуєте чи ні? Мінімум 4. Фу, зробив 20 різів, рука вже стомилася. Давайте перевіримо температуру шини і двигуна. Так, шина нагрілася 92 мені 92 я бачив, вдалося зафіксувати 90. Двигун, ага, ну, от навіть 70. Двигун розігрівся до 70. Ну, ніяких запахів пластмаси тут немає, але ми маємо розуміти, друзі, <laughs> що пилка, дана пилка і взагалі такий форм-фактор пил не призначений для того, щоб маслати постійно великі об'єми. Але тим не менше, от я зробив 20 різів, якщо я не помиляюсь, такі маємо результати. Зараз змащую ланцюг і відпочиваю трішки. Ні, навіть не так. Змащую ланцюг і продовжуємо пиляти. Давайте зробимо 40 різів. А що по заряду у нас? Тут показує дві поділки і тут показує також дві поділки. Так, змащуємо наш ланцюг, щоб легше пилялося, шина не так зношувалася, ланцюг. Але різи робить вона досить таки швидкі. Тобто швидкість обертання ланцюга в даної пили на високому рівні.
Виключилося. Виключилося, друзі, 26 різ. І вона вимкнулася. По заряду показує одна поділочка. Але я думаю, що вона все-таки вимкнулася через перегрів. Давайте ще раз. От. 82 десь проскакнуло. Тобто тут є якийсь термозахист, і бачите, вона вимкнулася. Батарейка при цьому 46 бачив. 45 вдалося зафіксувати, але бачив 46. І так, друзі, щось одне із двох перегрілося, або акумулятор, або сам двигун пилки, і спрацював захист. І це добре, що тут цей захист є і що він спрацював, адже це не дало змогу мені спалити пилку. Маю надію, що я її не спалив. Тому чекаємо, поки трошки охолоне, і продовжимо. 26 різів, якщо я не помиляюсь, я зробив. Якщо помиляюсь, то ось тут десь з'явиться цифра. Чекаємо. І так, ми повернулися. Змащуємо ланцюжок і продовжимо. 26, по-моєму, я говорив, так? Виключається вже акумулятор. До речі, червона поділочка, це вроді 29-й. Ну все, це акумулятор вже здох. Отже, близько 30 різів, якщо я не помиляюсь, ось тут з'явиться зараз точна цифра. Нам вдалося зробити бруска розміром, це не один брусок, це 4, але загальний розмір 90 на 40. Близько 30 різів. Не знаю, багато це чи мало, напишіть в коментах, почитаємо і обговоримо цей момент. Отже, друзі, буквально декілька слів для завершення даного відео. Що я можу сказати по даній пилі? От давайте з вами будемо відверті. Дана пила, чесно кажучи, не сильно чим відрізняється від інших пилок подібного форм-фактору, тільки інших брендів. Але деякі родзинки в ній все ж таки є. Це швидкість ланцюга досить таки висока, 7 метрів на секунду, широка гарда, дуже прикольна, ергономічна, класна ручка. І мушу обов'язково відмітити, це якість збірки. Дуже класно підігнані запчастини одна до одної. Ну, таке от враження, коли береш в руку, дану пилу, складається дуже позитивне враження такого дорогого класного бренду. І ще хочу відмітити, що на дану пилу від Sequoia розповсюджується гарантія на цілих 2 роки. Я, чесно кажучи, не пригадую якийсь китайський бренд або китайський інструмент, на який би в Україні давали 2 роки гарантії. Ми знаємо з вами, що Sequoia – це український бренд, але збирає свою продукцію в Китаї, тим не менше дають 2 роки. Тобто виробник впевнений в тому, що як мінімум 2 роки дана пилка прослужить вам так точно. Ну, але мінус, на мою думку, все ж таки залишається те, що тут немає ємності для оливи, яка б могла б змазувати ланцюг. Такий мінус присутній, це потрібно враховувати. Хто може бути потенційним клієнтом даних пил? Ну, в першу чергу, це ті люди, які вже мають акумуляторний інструмент від Sequoia. Ви можете придбати просто саму тушку від пилки, а акумулятори використовувати ті, які вже у вас є. Ну, або якщо ви собі ще придивилися щось із акумуляторної лінійки від Sequoia, то, звісно, ви можете придбати комплект, акумулятор, зарядний пристрій, пилка, і потім цей акумулятор використовувати на іншому інструменті від Sequoia. От, друзі, і все. Маю надію, що дане відео вам сподобалося. Якщо так, то відмітьте його обов'язково вподобайкою, підписуйтеся на наш YouTube канал STORGOM, якщо ви ще цього не зробили. Ну і також пишіть свої коментарі, що ви думаєте на рахунок цієї пили і взагалі торгової марки Sequoia. Всіх обійняв, бережіть себе і до зустрічі в нових відео. Па-па!